У Холодному Яру вже традиційно висадили півонії. У дійстві брали участь охочі з усіх куточків Черкащини та країни. Цього року посадили вдвічі більше кущів, ніж зазвичай. Організатори фестивалю «Крутий заміс», які створили цю локацію, підготували місце під шість тисяч рослин.
Я тут перший раз, мені тут подобається. Ми привезли з собою півони, щоб посадити і щоб вони тут цвіли.
Яр півоній поблизу села Мельники у Холодному Яру вкотре зібрав сотні любителів краси. Цього разу гості локації приїхали сюди не з фотокамерами, а з саджанцями та садівничим інструментом. Кажуть, що красою треба не лише милуватися, а й творити її.
Я сюди приїжджала у травні. Ми фотографувались на фоні квітучих піоній, тут було дуже красиво. І коли я почула, що можна зробити його ще більше, ми накопали вдома і приїхали знов, щоб насадити, щоб красиво квітло.
Взагалі ви любите квіти?
Дуже. <laughs> Дуже полюбляємо квіти і хочемо, щоб Україна наша квітла і процвітала.
Долучитися до творення унікальної локації приїхали мешканці багатьох населених пунктів Черкащини, з інших областей і навіть країн. Серед них не лише люди, які звикли до роботи на землі. Свої кущі привезли і посадили відомі лікарі, освітяни, артисти, політики і представники влади.
Це зближує і з'єднує нашу націю, особливо наших черкащан всієї області. Приємно, що тут цілі родини разом із своїми громадами прибули для того, щоб зробити цю акцію висадки. Ми е, також долучаємося і завжди підтримуємо. Знаємо, яка вже кількість посаджена в минулих роках була, це дві з половиною тисячі, а сьогодні вони е, планують вийти на шість тисяч. І це буде з кожним роком, я так зрозумів, збільшуватися, і ця локація буде розростатися і милувати око нашу Черкащину і долучати до інші області до цієї акції.
Яр півоній квітне на Чигиринщині вже шість років. Він постійно збільшується, адже зростає кількість людей, які дізнаються про нову локацію і приїжджають сюди, щоб вкласти в неї частинку і своєї праці. Організатори вважають, що це робить українців сильнішими.
Мета, я думаю, що не тільки красиво, навіть ви розумієте, що коли ми всі тут стоїмо об'єднані, да, ми стоїмо, там хтось на гармошці грає, на цьому, на е, баяні. Я думаю, що любий енергетичний посил, посил у простір – це тільки для всієї планети, для України, це супер. І я думаю, нам якомога треба давати більше позитивного посилу. Негативу і так хватає.
Заохоченням для учасників цього разу стала лотерея, в якій могли взяти участь всі, хто приїхав на поле з власним кущем півоній. Загалом розіграли тисячу білетів. Серед призів були цінні книги, авторські футболки та кераміка і навіть телефони.
У нас є дві стопочки таких невеличких. Одна іде людині номерочок, інша з ідентичним номером ложиться до файлику, який потім переноситься в барабан. Да. І потім під час розіграшу Буде об'явлений номер, і людина виходить з номерком і отримує свій приз.
Фінансову ініціативу взяли на себе ГО «Патріоти рідного краю Україна» та Ен Ве Ф «Урожай». Організатори відзначають, що створення нових унікальних локацій на Черкащині надзвичайно важливе саме сьогодні. Такі дії роблять українців сильнішими і об'єднують.
Ми цей захід проводимо більше не для шановних гостей. Ми цей захід більше проводимо для нас, для черкащан. Сьогодні тут будуть всі, хто бажає залишити після себе приємний екологічний слід і взагалі для Черкащини зробити щось гарне, красиве для радості людей.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».